Макс Холлоуей – один з найталановитіших та диких бійців, коли-небудь вступавших в октагон UFC. Колишній чемпіон у 145 фунтах, чемпіон БМФ та, без сумнівів, наступний член залу слави UFC, який нарешті зміг перемогти свого давнього суперника Дастіна Пор'є у завершальному бою трилогії, та який, скоріше за все, до кінця року поб'ється за пояс БМФ проти Олівейри, принаймні я б цього дуже хотів. Тож сьогодні ми згадаємо 5 боїв Макса Холлоуея, у яких він виглядав абсолютно непереможним звірем та бився так, наче знаходиться у матриці. А до речі, вже через 3 тижні нас чекає UFC 319, в якому наш африканський білий слон Дрікус Дюплесі буде захищати пояс від ручної ляльки Кадирова Хамзата Чимаєва. А також на останньому турнірі дропнули повний main card UFC 319, і виглядає він дуже солідно. А зробити ставку по найкращим коефіцієнтам та отримати бездепозитний бонус можна у ліцензованого українського букмекера betking. Кращі коефіцієнти та миттєва підтримка. А за посиланням, яке я залишив в описі під відео, також можна отримати бездепозитний бонус. На зв'язку Radical MMA. Поїхали! 2016 рік. Макс Холлоуей вже набрав оберти, переміг Джеремі Стівенса, Чарльза Олівейру та Каба Свонсона та вийшов проти номера 5 напівлегкої ваги Рікардо Ламаса, який тоді був безумовним топом та дуже солідним ударником. Холлоуей одразу зайняв центр октагону та почав тиснути і на кожен випад Ламаса наносити контратаки з серіями, розриваючи темп Рікардо. Абсолютно кожна спроба атаки Ламаса навіть джебом каралась серією від Макса. Та на третій хвилині бою Ламас провалився з ударом передньою рукою, та Макс тільки цього і чекав, видавши першу затяжну серію у цьому бою. Двійки по голові, бокові по корпусу та навіть коліна залітали в Ламаса, як наші гради по Білгородській області, і тільки Ламас вирішив, що він теж може заробитись, Макс знову покарав його ще однією серією. Рікардо спробував поборотись, але Макс показав ідеальний ТДД та навіть встиг влучити двійку під кінець раунду. Шикарний раунд для Макса. Ламас вже почав важко дихати, а Макс тільки розім'явся. У другому раунді Макс не поспішав та пристрілював по Ламасу свої двійки, затискаючи до сітки та не даючи тому простір. І знову на початку третьої хвилини в Макса наче вселився злий гавайський дух, та він пішов відверто рубитись. Кожна двійка залітала як треба, Ламас намагався заробитись у відповідь, але влучив лише однією двійкою в кінці, пропустивши у результаті заруби з двадцяток ударів. Знову спроба поборотись від номера 5 напівлегкої ваги, але Макс одразу пулить гільйотину, що змушує Ламаса відступати. Нічому життя не вчить. Знову занадто очевидний прохід від Ламаса у ноги, та Макс знову заправляє гільйотину. Ламас аби як з неї вилазить для того, щоб віддати спину та трохи не попастись на удушку. Але Макс не з тих, хто буде сидіти за спиною у стилі Мовсара Єблоєва. Макс відгружає таке бомбардування, яке навіть місто терпіла Білгород вже давно не бачив.
У третьому раунді знесилений Ламас намагався влучити одиночним ударом, та навіть іноді влучав, але челюха Макса тоді була зроблена з адамантію, тож для нього це все було все одно, що російські FPV-дрони для Бредлі з активною бронею, просто не відчуває. Та за хвилину до кінця Макс роздав серію зі своєї 30-міліметрової гармати біля сітки, але Ламас теж на борзоті та навіть дав кручений лікоть. До бою залишається 10 секунд, і Холлоуей робить легендарне лайно.
Multiple occasions. Wow. And it looks like they're going to swing to the...
Wow. It's very rare. What a finish!
І це було вперше, коли Холлоуей зробив такі заруби в центрі октагону своєю фішкою. Абсолютно точно перемагаючи 30-27 на картках суддів, він зарубився в центрі октагону в останні 10 секунд, та хайлайт з тією зарубою дуже швидко став вірусним у всьому MMA ком'юніті. Абсолютний деклас та шикарне закінчення від Макса Холлоуея. І одразу наступним для Макса став бій за тимчасовий пояс проти колишнього чемпіона легкої ваги та ще суперзірки Ентоні Петтіса, який був відомим одним з найкращих моментів в історії ММА, а саме шоу-тайм кіком проти Бенсона Хендерсона.
I cannot think of a better way to bring down the curtain. And Pettis with
Петтіс тоді тільки змінив вагу та йшов після перемоги гільйотиною над молодим Чарльзом Олівейрою, але проти Макса все одно він був андердогом. Петя одразу почав з хайкіку у стрибці, видовищні удари ногами були частиною його стилю, але і його проблемою. Петтісу потрібен був простір у бою, і той самий Рафаель Дос Аньос показав, як треба його перемагати. Постійний пресинг та робота першим номером, що дуже добре робив вміти Макс Холлоуей, який вижидав та не поспішав. Петтіс же кидав удари з розножки та енергозатратні хайкіки. Макс працював джебом та відбивав ноги, та почав додавати удари по корпусу, знаючи про нелегку вагозгонку Петтіса. Макс показував, що вміє не тільки бездумно рубитись та кидати двійки, а що також вміє працювати з розумом та підлаштовуватись під опонента. Гаваєць дав Петтісу видихатись та під кінець раунду почав більше викидувати. Перший раунд Макс був достатньо пасивним, але це була частина плану – дати вимахатись та задихати колишньому чемпіону. Та вже у другому Макс натисне на гашетку повністю, відправивши колишнього чемпіона у нокдаун.
Oh, big shot.
Макс нарешті вімкнувся та вже не відступав при зарубах і намагався нанести як можна більше урону по корпусу, наносячи коліна з клінчів на зближенні та кожного разу переводячи двійки на корпус. Петтіс високо тримав руки, тому у корпус від Макса залітали як прямі з дальньої дистанції, так і бокові з ближньої. Макс знав, що він робить. У третьому Макс повністю заплутав Петтіса, та тепер двійки замість корпусу летіли чітко по бороді. Ентоні почав дихати та пропускати цілі серії. Та в один з моментів замість двійки або лоу-кіку Холлоуей зробив підсічку та швирнув Петтіса на канвас.
Петіс намагався ініціювати клінчі, але тільки пропускав коліна у корпус. Обличчя Ентоні було повністю розбите, а кожного разу, коли Макс ловив ноги Петіса, він пробивав двійки по корпусу, а наступного разу проводив підсічки. Було видно, наскільки Петіс важко дихає. А за 30 секунд до кінця Макс пробиває фірмову вертуху у корпус та додає перший мідлкік, який пробиває колишнього чемпіона. Макс це відчув та видав туди ж другий. Петіс ледь стоїть на ногах, а Макс розряджає цілу кулеметну серію з ударами по корпусу та стає тимчасовим чемпіоном у напівлегкій вазі. Ми переносимось у 2018 рік. Перший захист титулу Макса Холлоуея у реванші проти Жозе Альдо. Макс виглядав неймовірно у першому поєдинку, втомив легенду та переміг ТКО. Та у першому ж захисті поясу через зліт Френкі Едгара Альдо знову отримав другий шанс побитись за титул. Альдо почав агресивно, але не летів так відкрито, як у першому бою, тому що намагався зберегти сили. Але він реагував на кожен удар Макса і, незважаючи на те, що іноді дійсно важко заряджав, Макс все витримав та не натискав на педаль газу перші два раунди, лише іноді пострілюючи двійками та контрпанчами. Цього було достатньо, щоб втомити Альдо та розсікти йому обличчя. Але у третьому раунді Холлоуей натиснув гашетку на повну. Він почав відверто зарубати зі старим, а той вівся та пропускав більше, ніж наносив. Макс затиснув до сітки та почав затикувати Альдо серіями голова корпус, не даючи відпочити та передихнути. Макс був повністю свіжий та бачив всі удари Альдо, у той час як сам наносив затяжні серії, якими не давав ні секунди перерви колишньому чемпіону. Альдо реагував на кожен випад гавайця нирками та ухиленнями, через що втомився ще більше. Обличчя було повністю розбите, а Макс і не думав зупинятись. Знову потужна серія від гавайця, та Альдо перетворюється на борця. Але Макс вже не відпустить. Дві бімби від Макса по голові, які змусили голову Альдо зрикошетити від канвасу, та зупинка рефері. Альдо упав не стільки від урону, а від абсолютної втоми тіла та організму, до якої цей урон привів. Та він вже просто не міг захищатись. Шикарний виступ від Макса, у якому він виглядав як людина з трьома легенями та нескінченним кардіо. Макс Холлоуей, Брайан Ортега. Гаваєць знову мав побитись з Френкі Едгаром, але на цей раз злетів він сам. Едгар на короткому вийшов проти Ортеги та відлетів у глухий нокаут, через що Ортега став наступним претендентом, та їм влаштували бій на UFC 231. Ортега йшов непереможним з фінішами у майже всіх боях у UFC, та його навіть робили невеличким фаворитом проти Макса, якого я особисто тоді пікав за 1.95, бо ще молодим дивився цей бій у лайві. Ортега мав важкий удар, але різниця в техніці була у декілька разів. Холлоуей без проблем весь перший раунд перебивав Ортегу джебами, провалював та ловив контратаками, додаючи удари по корпусу. А за 3 хвилини до кінця навіть потряс Ортегу правим прямим. Мексиканець намагався перевести Макса, але його навички переводів дуже відставали від його навичок БЖЖ.
Макс накидував та знущався над Ортегою, але той не вімкнув задню, а все одно намагався зарубитись. Другий раунд. Холлоуей приземляє свою праву, наче у неї система самонаведення. Поштар також залітає додому, наче кур'єр Нової пошти. Макс починає підрубати свій режим матриці з минулого бою, та цілі багатоударні серії залітають в обличчя Брайану, яке стає окрашеним у червоні кольори. Холлоуей навіть додає хайкік. Дивно не те, як накидує Макс, а як Ортега все це тримає та намагається бити у відповідь. Бій виглядає так, наче КМС по боксу вискочив з тіпом, який вперше прийшов на тренування. І так, Ортега іноді навіть чіпляв Макса, але пропускав втричі більше. Але у третьому раунді сталося неймовірне. Ортега вперше чисто влучив двійкою. Потім повторив та навіть зміг перевести Макса та забрати спину. Макс піднявся та пішов вперед, але наткнувся на кручений лікоть від Ортеги. У фанатів Брайана навіть з'явилась надія, але Макс вирішив взяти перерву та у четвертому раунді показати, хто тут батя. З перших секунд права труханула Ортегу, та Макс розрядився серією з двійок. Ортега задихав, та Макс тільки додав серії по корпусу. Гаваєць вімкнув свою роботу з минулого бою та просто пішов вперед, накидаючи десятки ударів без перерви. Ортега був відверто в з того, який у Макса бензобак, бо він йшов вперед взагалі без передишок, а кидав удари кожну секунду. Та й у середині раунду видав серію з 8 ударів, кожен з яких залетів чисто по бороді. Брайан ледь вижив у клінчі, а гематома над його лівим оком стала величезною. Макс знову видав град з ударів та навіть припугнув чорного пояса гільйотиною. До кінця бою залишалась хвилина, а Ортега виглядав як строковик слоняра, який зайшов у сержантську без спросу. Макс вже не відпускає. Шалена серія під кінець раунду, яка б склала будь-кого, але Ортега мав челюху з активного захисту контакт 1. Та все-таки доктор не оцінив стан його броні та зупинив бій, бо дивитись на це побиття було просто неможливо. Другий найкращий виступ Макса в історії, і перед тим, як ми перейдемо до першого місця, а я знаю, що б ви хотіли тут побачити, але ні. Про бій з Гейджі ми пройдемось коротенько. Так, Макс дуже добре виглядав у тому бою. Прямо під удар гонгу він вертухою зламав ніс Гейджі, посеред бою відправив його у нокдаун, та в останні 10 секунд видав кращий нокаут в історії UFC. Але сам бій, який продлився 25 хвилин, на жаль, не був таким вибуховим та насиченим на події та перформанси. Макс методично акуратно перестрілював Гейджі та навіть встиг сам впасти у нокдаун. Але через неймовірний фінал ми все-таки не могли не згадати цей бій. А найкращий та найдомінантніший виступ Макса Холлоуея все-таки відбувся у 21-му році проти Келвіна Кеттара, якого багато хто тоді вважав кращим боксером не тільки у цій ваговій, а й в цілому у UFC. Але у Макса на то були інші плани. Катар мав дуже солідний довгий джеб та хороші двійки, і всім було цікаво, що Макс з меншим розмахом рук буде з ним робити. Але Макс одразу показав різницю у швидкості та з перших секунд почав бомбити своїми улюбленими двійками та комбінаціями корпус-голова, що збило Катара з пантелику. Він не очікував, що Холлоуей буде настільки швидким, та й взагалі не буде боятись його ударів.
Під кінець першого раунду Макс також почав додавати коліна та заряджатись в удари на повну. В кінці раунду навіть труханувши Катара біля сітки.
In this one. Oh, man.
У другому Макс продовжив те, що так добре спрацювало, та навіть почав знущатись та кривлятись з Кеттера. Та у середині раунду навіть додав мідлкіки після комбінацій. Та за хвилину до кінця видав такий лікоть назустріч, що Катар поплив.
It's going to be.
Та Макс видав першу шалену комбінацію біля сітки, додав ліктів, і коли здавалося, що Катар відновився, то ще одна абсолютно неадекватна серія була розряджена по його голові та корпусу. Обличчя було розсічене та залите кров'ю. Та ще й за секунду до кінця раунду Макс приземлив хайкік класу повітря-земля, та Келвіна врятував лише гонг про закінчення раунду. У третьому Холлоуей взяв перерву, щоб у середині раунду продовжити розбивати Катара серіями, але під кінець знову влаштував розстріл у сітки ще й з перформансом для публіки. Але це все було розминкою перед одним з найодносторонніших раундів в історії UFC. За 3 хвилини до кінця четвертого раунду Холлоуей потрясає Катара та пробиває корпус, після чого послідував справжній розстріл. Лікті, удари по корпусу та голові летіли та приземлялись у Кетара. Той шатався та намагався відбиватись, але Макс тільки додавав темпу. Більше 100 ударів за хвилину наніс Макс у цьому розстрілі біля сітки. На Катара просто було боляче дивитись, та ніхто не розумів, як він взагалі стоїть. Цей раунд можна було спокійно віддавати навіть 10-7. У п'ятому раунді деклас продовжився, але за 1,5 хвилини до кінця Макс видав оце.
I would really think about team.
Абсолютно неймовірний та шалений виступ від Макса Холлоуея. Звісно, що він забрав цей бій, забравши кожен раунд, два навіть з рахунком 10-8. І я досі дивуюсь, як Катар дожив до п'ятого раунду та до кінця бою. Отакі 5 крутих боїв Макса Холлоуея я для вас зібрав. Насправді у нього майже кожен бій крутий, за те ми його і любимо. Тож, якщо сподобався цей відосик, найкращий спосіб подякувати — підписатися на наш YouTube канал, також на наш телеграм-канал, посилання на який я залишив в описі, та задонатити на пікап нашим друзям з 39-ї бригади берегової охорони, які займаються звільненням Херсонщини від окупантів. Посилання в описі та на ваших екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!
He's melting. That's it.
It is all over.
Wow.